На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
11-12 липня у Вільнюсі відбудеться саміт НАТО. Попри суперечливі заяви керівництва Альянсу, Україна наполягає на якнайшвидшому своєму вступі. Як заявив, зокрема, глава Офісу президента України Андрій Єрмак, неприйняття України до НАТО буде перемогою президента Росії Володимира Путіна.
Це лише посилить підтримку його режиму і створить ілюзію легітимності агресії, сказав він. Андрій Єрмак наголосив, що як тільки дозволять обставини, Київ має отримати від НАТО чітку перспективу членства в Альянсі та розумні гарантії безпеки на перехідний період. Не програти – це не варіант для нас. Просто відновити статус-кво – це не варіант. Будь-яка невизначеність щодо результату цієї війни, будь-яка двозначність у відповіді НАТО на наші прагнення буде рівнозначна перемозі Росії, заявив глава Офісу президента України.
Це сталося після того, як канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що саміт у Вільнюсі має зосередитися на тому, що зараз є абсолютним пріоритетом – на збільшенні бойової потужності України. Раніше глава НАТО Єнс Столтенберг заявив, що на саміті Альянсу у Вільнюсі в липні Україна поки що не буде запрошена до вступу в НАТО.
В очікуванні форуму в міжнародному інформаційному просторі лунають різні, часом навіть полярні думки політиків, експертів, лідерів громадської думки щодо надій і реальних перспектив для України. І сьогодні ми маємо можливість почути, зокрема, дипломатичну точку зору на майбутню подію, адже гостем студії є надзвичайний і повноважний посол України у Литві Петро Бешта.
Пане Петре, вітаємо в студії «Української хвилі». Міністр закордонних справ Литви Габріелюс Ландсбергіс заявив, що саміт НАТО в Вільнюсі може стати історичним як за досягненнями, так і за втраченими можливостями. Як би ви це прокоментували і чого ж все-таки чекати Україні?
Доброго дня, завжди дуже радий зустрітися з вашою радіопрограмою, слухачами. Саміт НАТО – це історична подія, тому що вона відбувається в такий складний період для України, для Європи, для європейської безпеки. Наша історія євроатлантичної інтеграції України, вона дуже давня. Перше таке рішення серйозне, як ви пам'ятаєте, було прийнято на Бухарестському саміті 15 років тому назад. Це теж міг бути історичний саміт для України і для світу. Він не став ним, тому що Україні тоді теж не надали перспективу членства. Сказали, що Україна буде членом без часових рамок, без модальностей. І всі ці 15 років Україна йшла на цьому шляху. І от зараз це важливо в першу чергу через те, що наше прагнення стати членом НАТО, воно давнє.
Але друге, це тому, що ті події, які зараз розвиваються в Україні, війна, агресія Росії, це загроза для всієї європейської безпеки на майбутнє. І Україна, і група держав, які нас підтримують в цьому, ми всі переконані в тому, що тільки членство України в НАТО, максимально швидке, це достатня гарантія того, що ця імперська політика Росії в Європі буде стриманою в майбутньому. Тобто тільки повна мобілізація, консолідація європейської держав в рамках НАТО, створення потужного східного флангу НАТО, прибирання таких сірих зон, якими є станом на сьогодні Україна, Молдова, Грузія, тобто ті держави в Європі, які не покриті гарантіями безпеки, вони завжди стають предметом атак з боку Росії, вони провокують Росію на таку імперську політику, яку вони зараз і проводять, і проводили раніше, і ми боїмося, що будуть і в майбутньому проводити. Тому наша позиція дуже чітка. Членство України в НАТО потрібно не тільки Україні для того, щоб забезпечити свої безпекові інтереси, вона потрібна в першу чергу європейській безпеці. В цій нашій позиції нас підтримує достатньо велика кількість держав, і ми боремось всі разом за те, щоб створити цей консенсус і на саміт НАТО прийти з потужним рішенням по Україні, яке передбачало в якійсь формі надання Україні запрошення до членства в НАТО. Ми розуміємо, що Україна не може стати членом НАТО під час війни зараз, але ми хочемо чітко зафіксувати модальності і передумови такого членства. Ми очікуємо, що таке рішення в такій формі може мати місце у Вільнюсі. І другий елемент – це надання гарантій безпеки, таких тимчасових гарантій, які мали і Швеція, і Фінляндія до того, коли вступить в дію п'ята стаття, яка надасть уже формально юридично гарантії безпеки Швеції чи Фінляндії, вони отримують гарантії безпеки від великих держав, тому що саме цей проміжний період є найбільш загрозливим теж щодо провокацій з боку Росії чи інших держав, коли держава йде вже на останній фазі шляху до НАТО. Такі ж самі гарантії хоче і Україна. Ми дуже розраховуємо, що рішення по гарантіях безпеки, воно визріє до саміту НАТО і буде схвалене. Там є ще багато ідей, багато пропозицій, як, наприклад, підвищення статусу Комісії Україна-НАТО до рівня Ради Україна-НАТО. Це трохи інший уже мандат. Він передбачає спільну участь у обговоренні питань з державами-членами НАТО і прийняття спільних рішень. Цей орган, він би підняв рівень нашого партнерства ще вище, і він би був тим імплементаційним механізмом, який би забезпечив уже технічно інтеграцію України в НАТО. Також ми наполягаємо на тому, що Україні більше не потрібний ПДЧ.
План дій щодо членства – це стандартна процедура для усіх нових членів, які стали членами НАТО там після 90-х. Тобто це такий великий план дій, в якому виписуються всі необхідні реформи і стандарти, які держава має досягнути, втілити для того, щоб виконати критерії членства. Але оскільки Україна вже 15 років насправді працює по аналогічному документу, у нас в Україні цей документ називається РНП, річний національний план дій, який щороку схвалюється, який, по суті, містить ті ж самі позиції, подібні, як і ПДЧ. Тому ми вважаємо, що для України має бути застосована та процедура, яка застосовувалась до Фінляндії і Швеції, до Швеції ще застосовується. Тобто швидка інтеграція без ПДЧ, без довгих проміжних підготовчих етапів, тому що ми вважаємо, що і армія, і Україна в цілому, ми пройшли великий шлях і сьогодні готові до цієї інтеграції, до членства. Міністр Ландсбергіс, його думка відображає те хитання і сумніви деяких держав, скептицизм, які станом на сьогодні ще не готові надати Україні той пакет рішень, який ми очікуємо. Але ми просуваємося, коаліція наших держав, які підтримують це, зростає, і ще є час для того, щоб ці рішення можна було б дотягнути.
Пане Петре, Литва і як держава, і як громадянське суспільство доволі рішуче налаштована на підтримку України. Але і воєнні експерти литовські, і відомі діячі, волонтери висловлюють доволі песимістичні думки. Зокрема, Аурімас Навіс, він як воєнний експерт давно говорив про те, що НАТО і члени НАТО могли б взяти під захист, під воєнні оці отакі от стратегічні об'єкти, як атомні електростанції, як Каховська ГЕС, і говорив він ще задовго до того, як трапилось цей такий злочин, теракт проти екології, проти регіональної, так би мовити, безпеки. І керівник фонду Blue Yellow Йонас Оман, він теж каже, що НАТО як політична структура не готова ще до щільної інтеграції з Україною. Ви, наскільки я розумію, оптимістично дивитесь і переконані, напевно, що за цей короткий проміжок часу можна цей песимізм подолати якось.
Я, в принципі, оптиміст по життю, тому я більше вірю не в деталі, а більше вірю в досягнення цілей. Тобто я оптимістично налаштований на те, що Україна виграє цю війну, що вона після цього стане членом НАТО, що буде велика відбудова України, що Україна буде інтегрована в ЄС і в НАТО. І весь цей шлях буде пройдений досить швидко. Це те, чого ми хочемо. Звичайно, у нас є програма «Максимум» досягнути рішення по членству і про гарантіях безпеки на саміті в Вільнюсі. Робити прогнози – це справа невдячна, тому я завжди до цього відношусь наступним чином.
Я особисто, оскільки це критерії вимоги до себе, або і всім наша команда, ми всі будемо працювати максимально віддано, щоб ці цілі досягнути. Але якщо раптом щось не вдасться, то, звичайно, в нас будуть план Б, план С, і ми будемо далі працювати, і ми впевнені, що результати того, який нам потрібен, ми досягнемо обов'язково. Про ці рішення креативні, про те, що НАТО могло б інакше діяти і до війни, і під час війни. Це цікаві ініціативи, це цікаві думки, але не забуваймо, що це конфлікт, в якому задіяна держава, яка володіє ядерною зброєю, тому це накладає дуже великі обмеження на дії НАТО і держав-членів. Якщо ми до цього додамо ще політичну позицію, яку до останнього часу займали великі держави щодо неможливості членства України в НАТО. Ми пам'ятаємо, що німці і французи заблокували це рішення в Бухаресті. На сьогодні є великий прогрес, велика коаліція держав в Європі підтримує Україну, членство негайне, і навіть Франція нещодавно заявила, що вона підтримує. Тобто ми бачимо, що ситуація змінюється, і серйозні держави змінюють свої позиції, тому так, ми сподіваємося, буде і надалі, і ми віримо в те, що саміт у Вільнюсі він буде успішним для України.
До речі, ви згадали Францію. Цікаво, з чим пов'язана саме така різка зміна її позиції і чи варто нам очікувати несподіванок від інших країн-учасниць НАТО? От буквально днями Британія повідомила також про те, що підтримує.
Ну, я хочу сказати, що сьогодні, коли ми записуємо нашу розмову, то Олаф Шольц теж закликав до підсилення воєнної підтримки України.
Тобто може бути таке, що наші очікування перевершаться, чи все-таки не плекати таких сподівань?
Це завжди можна очікувати і потрібно, кожен оптиміст вам це скаже. Треба вірити в несподівані рішення, так як вони відбувались до цього часу, у них є всі шанси відбуватися і в майбутньому. Те, що Франція змінила свою позицію, це, напевно, результат переоцінки Францією позиції Європи, позиції Росії, позиції Китаю, позиції Франції в Європі, України. Тобто, якщо раніше до цього часу Франція більше позиціонувала себе як посередник, намагалася відігравати якусь роль медіатора між Росією і Заходом, то зараз вона зайняла іншу позицію, яка більше наближена до реалій. А реалії в Європі такі, що Росія була, є і буде номер один великою загрозою і такою безрозсудною загрозою, яка порушує всі правила, всі норми і воєнні звичаї війни, ведення і все. Тобто вона здатна на такі безрозсудні кроки, як підрив Каховки, греблі і так далі. І позиція для нас, для Східної Європи, для Британії, для всіх наших партнерів зрозуміла, що тільки через таку Потужну консолідацію всього НАТО, розширення НАТО, як я вже сказав, і прибирання сірих зон, і потужний Східний фронт здатен стримати Росію від таких кроків. І Франція повинна розуміти, що вона одна, як держава, один з лідерів Європи. Це в її інтересах зберігати безпеку і стабільність в Європі і будувати потужну позицію Європи в світі.
Ну, одна з відомих перепон, яку вже наші, скажімо так, майбутні партнери по НАТО проговорюють вголос, це корупція. 30 років Україна не може подолати цього звіра. Невже так швидко ми реально справимося з цією проблемою?
Є великий прогрес. Корупція існує в Україні, я маю на увазі. Насправді корупція існує в кожній країні, і ми можемо, якщо хтось потратить час і подивиться інформацію, то в кожній країні відбуваються якісь гучні скандали. Ми бачимо багато таких скандалів в різних державах, тому Україна тут не виняток. Інша справа – це спадок Радянського Союзу, ця культура корупційна. Нам потрібно більше докладати для цього зусиль. Я знову ж таки дивлюсь на статистику і на те, що, по-перше, в Україні нарешті закінчили створення оцього антикорупційної архітектури в Україні, яка є найсучаснішою такою системою в Європі. Найновіші методи були закладені в ці законопроекти. Все це схвалено, все це запущено, воно запускалося непросто. Ми знаємо, наскільки опирається система і судова, і прокуратура, ті, які в першу чергу зацікавлені в збереженні того стану справ, який в нас є з корупцією, тому природньо, що ці інституції опираються, але все-таки ці рішення довершені. Зараз вже працюють всі, і НАБУ, і спеціалізована прокуратура, і антикорупційний суд. І щотижня ми бачимо повідомлення, може і частіше, про те, що розглядаються конкретні справи, виносяться конкретні вироки, судді потрапляють за грати, конфіскація майна і так далі. Тобто питання в тому, щоб ці інституції зберегли свою незалежність, і це зараз відбувається, з тим, щоб вони активно реалізовували цю антикорупційну боротьбу, і це відбувається, щоб були результати, а не видимість діяльності. Тобто, щоб справи були доведені до кінця, приймалися вироки, і ми це будемо бачити. Тобто, це дуже просто перевірити, чи здатна буде Україна виконати цей критерій. Я переконаний, що здатна. Моє відношення до цього таке, що в Україні просто уже зараз немає іншого шансу. Розумієте, раніше, коли над нами не було таких великих загроз, як зараз, то це якось розхолоджувало людей. Зараз ми розуміємо, що друга війна після цієї війни, яку ми змушені будемо вести і виграти, це війна з корупцією в першу чергу, не Проблемою в нашому урядуванні, і тільки це дасть нам знову ж таки перспективу. Перемога у цій війні з Росією нам дає єдину перспективу на виживання. Так само і це, я вважаю, тому що Україна буде в настільки слабкому економічному стані, який вимагатиме гігантських інвестицій закордонних для відбудови України, для відбудови економіки. І ми розуміємо, що без цих інвестицій Україна не виживе. Це, я думаю, зрозуміло кожному. І також зрозуміло кожному, що без того, щоб подолати ці корупційні ризики, ніхто цих інвестицій в Україну не принесе. Тому це така дуже проста, як на мене, екзистенційна проблема, яку кожен українець має для себе зрозуміти. І тому всі сили будуть кинуті на боротьбу з корупцією. Я впевнений, вони вже зараз кинуті, але після війни це буде нова така битва за майбутнє України. Але я оптимістичний.
Можливо, трішки уточнюючи до цього питання, сьогодні вранці слухав ефір однієї з популярних радіомереж, і, зокрема, зазначено було про таке, що коли у місцевих громад з'явилися вільні кошти, почалися будівництво вітрин по регіонах, фонтани, зокрема. Відповідно, що громади цими коштами почали розпоряджатися. І чи не є оце зараз такою інерцією, коли світ чує про флагштоки, барабани, в той час, коли ми воюємо і, звісно, потрібні бомбосховища? З іншого боку, ми зрозуміємо, що люди знаходяться в травмі, скажімо так, їм потрібно і розвантаження, і дітям треба все-таки, щоб вони травмувалися менше. Як тут збалансувати, щоб з одного боку і не показати світові, що ми не туди гроші витрачаємо, що ми зараз воюємо, а з іншого боку, і щоб людей, вони з цієї травми якось виходили з воєнної?
Тут, як завжди, в кожній сфері я дуже обережний, щоб давати якісь оцінки в тих питаннях, в яких я не є експертом. Тобто для того, щоб розібратися, наскільки правильними дії є того чи іншого органу самоврядування, треба розбиратись. Я бачив кілька цих новин в пресі. Звичайно, на перший погляд вони видаються такими абсурдними, і це, знову ж таки, один з елементів дорослішання українського суспільства. Тобто ми маємо проходити цей шлях, який всі пройшли, шлях реформ у різних сферах. Тобто дуже грубо це можна назвати реформа урядування, який governance, термін в англійській мові, який охоплює всі рівні, всі елементи управління суспільними процесами. І якщо ми хочемо бути на високому рівні, то, звичайно, цей шлях потрібно йти в різних сферах. І от місцеве самоврядування – це теж велика сфера, в якій потрібні великі реформи і велике навчання, і велике дорослішання, тому що ця сфера в нас недорозвинута дуже сильно, тому що радянська система за весь час, вона була придушена, ця система, тобто всі рішення були централізовані. Пам'ятаєте, що це тільки десь в 15-16 роках, 17-му, було здійснена ця реформа децентралізації. Вона йшла теж дуже-дуже болісно, якщо пам'ятаєте, як і ця антикорупція, ну тому що це теж стосується великих грошей, великих сум перерозподілу ресурсу. Тобто кожне рішення до цього про школу, там, про туалет, про кіоск приймалося десь в уряді з урахуванням великих корупційних ризиків і все решта. Потім, коли це перенесли ці великі ресурси на місцевий рівень, і місцеві органи самоврядування самі почали приймати рішення, куди використовувати ці податки і фінансові великі ресурси. Зрозуміло, що там теж є велика проблема з корупцією, тому що люди всюди однакові, в центральній владі, в місцевій владі. І тому це теж шлях, коли громади, органи місцевої влади, всі вони мають пройти шлях цього дорослішання і розуміння, як навчитись правильно розпоряджатися тим ресурсом, який впав тобі на голову. Вчора його не було, сьогодні він є. І це велика робота. Тобто це теж той напрямок, який нам потрібно пройти для того, щоб стати сильною державою з великим майбутнім.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
У студії працюють журналісти Олена і Олег Головатенки. Разом з нами сьогодні надзвичайний і повноважний посол України в Литві Петро Бешта. Ми обговорюємо очікування та реальні перспективи, які відкриває майбутній саміт НАТО у Вільнюсі.
Найчутливішою темою для країн Балтії є сьогодні зміни в планах оборони країн, які орієнтуються на упередження агресора, а не на опір агресора вже на своїй території. Зокрема, досить тривалий час обговорюється розміщення бойових підрозділів з Німеччини на території країн Балтії, в тому числі і у Литві. Зважаючи на це, варто нагадати заяву міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби, яка прозвучала 22 червня на полях конференції з відновлення України в Лондоні. Керівник дипломатичного відомства наголосив, що Україна за час війни стала суперактивом для Північно-Атлантичного альянсу. Цитую: «Якщо до повномасштабної війни Україна більше потребувала НАТО, щоб захиститися і зміцнитися, то тепер НАТО потребує України. Зараз партнери, які проти нашого членства, мислять через логіку тягаря, як вони казали і до війни. А насправді реальність змінилася. Україна – це актив, тому що зараз, умовно кажучи, коли балтійські країни просять Німеччину надіслати бригаду, щоб захищати їх від Росії, то після набуття Україною членства в НАТО, яка бригада стоятиме в балтійській країні? Українська. І німці не повинні будуть витрачати гроші, ресурси і ставити на політичний ризик прямого зіткнення з Росією, сказав Кулеба в інтерв'ю Суспільному.
Українська хвиля на ЛРТ Класика.
А ми повертаємося до розмови в студії і, продовжуючи тему балтійської безпеки, знову пригадаємо слова керівника зовнішньополітичного відомства Литви Габріелюса Ландсбергіса. Він підкреслює, що Литва має свій власний інтерес на саміті, оскільки це справді чутливий європейський регіон, що має кордон одночасно і з Росією, і з Білоруссю. І тут вже питання до нашого гостя. Пане Петре, наскільки впливовим є голос балтійських країн на майбутньому саміті НАТО і чи зможуть вони суттєво вплинути на розстановку сил і на ту допомогу, яку ми очікуємо отримати?
Вони вже впливають на розстановку сил в Європі. В першу чергу, тому що з цією великою війною в Україні всі побачили в Європі великі держави, що Східна Європа, в першу чергу Балтійські держави, Литва, Польща, які проводили дуже активну політику і до війни з 2014 року на підтримку України, які дуже відверто і реалістично говорили про загрози агресії з боку Росії, то вони йшли в авангарді цієї політики по захисту від російських загроз, від яких західні держави відмахувались, вони їх не слухали, вони подекуди їх називали русофобами і так далі. Зараз всі ці держави, вони визнають, що та політика, вона була правильною. А це означає, що ті гравці, які її проводили, їх авторитет зростає. І він зріс, тому що всі зрозуміли, вони були праві, ми були неправі. Якби ми діяли так, як Литва, Польща, Україна наполягали тоді, то, можливо, ситуація була б іншою, війна була б іншою, чи якось би могли її мінімізувати, чи відвернути. Ну, результат один. Вся Європа більш реалістично дивиться на ситуацію безпекову в Східній Європі і більше прислухається до тих держав, в тому числі Литви. Тому їхня роль зростає у загальноєвропейській безпековій політиці не тільки тому, що вони тут знаходяться, але тому, що в Литви дуже проактивна політика, якщо ви побачите, і глобальна політика, вона займає активну позицію по Тайваню і активно захищає свої економічні інтереси. Тому роль Східної Європи в цілому зросла в європейській політиці. І ми сподіваємося, що Україна швидко стане членом ЄС і НАТО, і ця позиція Східної Європи, включаючи Україну, вона ще підвищить цей авторитет. Тобто це реалії життя. Росія знаходиться там, де вона знаходиться, і вона являє собою загрозу саме для нашого регіону, для Східної Європи. Тому ми вважаємо, що наш голос має бути найгучніший і з ним мають рахуватися, і тому що ніхто так добре, як ми, не знає, що таке російська агресія і руйнування, і ми відповідаємо, і ми втрачаємо наших людей, коли це відбувається. Тому ми маємо вирішувати, яким чином стримувати Росію і будувати оборону НАТО від Росії.
Пане Петре, багато в Україні експертів говорять про так званий Балто-Чорноморський союз. Багато хто говорить про можливість оборонних союзів країн Балтії, Польщі, України, можливо, за участі Великої Британії поза межами Альянсу. То до вас питання, чи справді можуть країни Балтії не лише тренувати українських бійців, а й якісь мати отакі от оборонні союзи і також надавати консультації у питаннях оборони, зокрема і прикордонних областей України, оскільки і у Литви є досвід кордону цього спільного з Російською Федерацією. Чи це буде тільки в межах Альянсу?
Ну, БЧС, Балто-Чорноморська співдружність, спільнота – це більше така теоретична конструкція, яка обговорюється вже дуже давно в експертних колах, історики, експерти її обговорюють. Урядових рішень з цього приводу я не бачив, тому важко сказати про майбутнє цієї конструкції. Я не думаю, що зараз, коли НАТО переформатовується і коли ми боремось за консолідацію НАТО, маючи на увазі членство України і інших держав, є сенс розпорошувати увагу на якісь позанатівські структури. Вони мають право на існування, і такі консультації ведуться, але вони поки що не включають такі теми, як hard security, тобто у сфері безпеки ключовою інституцією є НАТО, і, як я вже сказав, ми переконані, і група держав переконані наших прихильників, що членство України в НАТО – це терміновий пріоритет, який треба зробити, і тоді НАТО стане максимально потужною і сильною організацією, здатною в майбутньому стримувати Росію. Це найкращий сценарій. І ми далі будемо над цим працювати, це наш ключовий пріоритет. Але в майбутньому, як життя покаже, тобто питання стратегії, ну, БЧС – це питання стратегічного міркування, тобто експерти, політики, вони можуть його розглядати і приймати якісь рішення на велику перспективу. Зараз це головний пріоритет НАТО.
Щодо саміту НАТО безпосередньо, одна з інтриг майбутньої події – це все-таки приїде президент Зеленський на саміт чи не приїде. Спочатку він, як відомо, прийняв запрошення, потім була така доволі різка заява про те, що його не буде. Чи можна попитати вас, чи прийняте остаточне рішення, чи можна очікувати президента України на ці події?
Ну, <laughs> ви ж знаєте, скільки днів, що залишилось до саміту НАТО, і ви розумієте, що рішення приймаються дуже швидко, тобто воно ще багато разів може змінюватися, і так відбувається в великій політиці будь-якої держави. Україна, президент Зеленський планує взяти участь у саміті, якщо очікування щодо рішень будуть відповідати мінімальному рівню того, що ми вважаємо успіхом цього саміту. Я б так сформулював свою відповідь.
Ну, на завершення нашої сьогоднішньої розмови нагадаємо, сьогодні в нашій студії був надзвичайний повноважний посол України в Литовській Республіці Петро Бешта. Все-таки залишаємося оптимістами і, як ми вже говорили на початку, напевно, жоден саміт НАТО українці не сприймали так близько, як нинішній. Це зрозуміло, тому що питання підтримки у війні – це питання майбутнього нашої держави. І от, враховуючи живий людський інтерес до майбутньої події, цікаво, можливо, хоча б трішечки привідкрити завісу підготовки до неї. От як організовуються подібні масштабні міжнародні заходи, скільки гостей буде брати участь у саміті у Вільнюсі, відповідно, питання безпеки і якими питаннями, зокрема, опікується наше посольство?
Для Вільнюса це взагалі така мегаподія, такий саміт, дуже складний проект. Буде, наскільки я знаю, більше 3000 делегатів тільки з різних держав. Це дуже велика кількість. І логістично, і з точки зору безпеки, всі посольства членів НАТО, і наше посольство як запрошеного партнера на саміт. Ми активно працюємо по цих напрямках. Це логістика, це безпека, це проведення двосторонніх зустрічей президента України з іншими лідерами, це якісь інші заходи. Ми пропонували розглянути можливість елементів двостороннього візиту, але зараз, з огляду на цей дуже великий напружений графік, пов'язаний з самітом, напевно, це не відбудеться. Це буде наступного разу, коли президент приїде в Литву з візитом. Це багатоформатність делегації, тому що до делегації президента входитимуть і міністр закордонних справ, міністр оборони, і віце-прем'єр-міністр Ольга Стефанішина. Тобто там будуть дуже багато різних команд, і кожної з них є свої якісь завдання, напевно, по зустрічах, по якихось інших заходах. Тому це такий великий проект, цікавий, напружений, великий досвід. Але в цілому по НАТО я хотів би сказати, що ми переможемо і ми станемо членами НАТО в будь-якому разі. Тому це питання тільки коли.
Ну, ми вас сьогодні почули як оптиміста.
Абсолютно. Я завжди оптиміст.
Наша передача завершується. Сьогодні над нею працювали звукорежисер Соната Ядавічєне та журналісти Олена і Олег Головатенки. Гостем студії був український посол в Литві Петро Бешта.
Почуємося з вами, друзі, наступної суботи, як завжди, о 14:30. Також українську хвилю можна слухати у будь-який зручний для вас час в радіотеці на сайті lrt.lt.